Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Андрію, збирайся. Зараз будемо їхати до Віки сватися, потім поїдете на весілля. Вже маємо їхати, а ти ж навіть не зібрався. Що тут таке, я?
Мамо, я все. В смислі все? А де твій той вишневий костюм, в якому ви до ЗАГСу ходили? Що, батько взяв чи що? Ти думаєш піти на весілля? В спортивному костюмі, дитино, ти думаєш? Мам, ми з Вікою так рішили. Зробити весілля таке, як ми хочемо. Вдягнутися так, як нам буде удобно. Віки не буде плаття, в мене буде костюм, во, спортивного піду, а вона, може, там які джинси вдягне, якусь кофточку. Ну, зимно, які плаття, мамо. Це ви думаєте? Ой, дитино, роби, що хочеш. Я вже тобі нічого не зроблю. Ой. А де батько? Чого він не збирається?
І так, дорогі мої друзі, пропоную випити за весілля мого сина по 100 грам.
Батько, ви що п'єте? Ідіть збиратися, ми на весілля їдемо. Добре. Добре, зараз. Зібрався. То я понімаю, що Микола їде на весілля. Ось, сину, ми готові, торти взяли, то взяли. Чуєш, а де ви весілля маєте робити? В якому ресторані? Може, я десь там з кимось побалакаю, щоб мої торти поставили? В бомбосховищі Попівацької гімназії. Що? Ну що, що? Щоб, не дай Бог, на наше весілля не було тривоги, ми зразу в підвалі, а то тривога з першого на другий поверх, з першого на другий, зразу бомбосховище, там дуже класно. Ну якраз весілля в українському стилі, в стилі повітряної тривоги.